Катерина Івановна, ви, на вас оця амброзія действує? Ні? Яка ви, это самое, молодец. А я нет, с носа бежит, и там у нас вот следующий дом, там женщина говорит, невозможно, каже, я от аллергии не могу. Она ж действует как аллергия.
І з носа біжить, чхає.
Сльози.
І в мене буває таке. І в мене буває. Оце як походила, там в мене ми на дачу їздимо, у нас на Дудковки. Так я раніше не була, це з'їздила, не можу, тут напухає нос і чхаю. І паршить у горлі. Я кожен раз дзвоню, і всі ми тут дзвонимо, щоб вони нам покосили. Раз покосили, на этом кришка. Куди обращатися? Я до Голодника лічно дзвонила, до Ж К Х нашого дзвонила, до Будкора нашого, який дома взяв. Ні, подивіться, які ми в бур'яні всі. Там вже заросла дорожка біговая.
Один з найважчих для алергіків місяць року серпень приніс у місто пилок амброзії. Рослина завойовує все нові площі, а позбутися її назавжди майже неможливо. Головний біль, нежить, закладеність носу, почервоніння очей – все це буденність людини, яка страждає на алергію, особливо в період цвітіння карантинних рослин. Це хвороба, яка знайома багатьом мешканцям нашого міста. І якщо ви особисто не страждаєте на неї, то, скоріш за все, серед ваших знайомих є хоч один, хто живе з цією проблемою. І поки більшість здорових людей мріють, щоб літо та осінь тривали якомога довше, алергіки рахують дні до закінчення теплих днів, аби нарешті мати можливість дихати на повні груди. На території міста Змієва можна побачити чимало амброзії. Виникає логічне питання – чому? Доглядом за загальноміськими територіями займається приватне підприємство «Будкор» та комунальне підприємство «Зміївсервіс». За словами директора «Будкору», викос трави в межах міста за сприятливих погодних умов проводять постійно з квітня до кінця вересня, а за необхідністю навіть у жовтні. Роботи проводяться згідно плану, який складається на тиждень і за потреби коригується. Але викос «Будкор» проводить лише на обмеженій території, стандарт шість метрів від багатоповерхівки, яку він обслуговує.
Це шостий дом, да. Ну, така ж точна історія. Там до, до дороги з тої сторони покошено, а тут у нас, ну, типу клумбам. Така ж точна ситуація, як і на цьому домі. Там ми косимо до е, цієї тротуара і тут до, тр- а тут до проїжджої частини.
Це ж така ситуація і на залізничному вокзалі, так?
Конечно, то же саме. Ну, там дуже мало. Там єдине у нас е, дом, що багато, це у нас этот, е, Бутовська три, а остальні там просто це постійно магазини, постройки, воно якось все там забудовано е, магазинами і то ну, там заасфальтировано було. Як ви бачите, оце, е, як я і казав, що зона відповідальності у нас шість метрів від е, від строєння. Е, Свою зону ми покосили. Всі дома покошені, це вже третій покос в цьому сезоні. Е, Якщо будуть такі сприятні погодні у- умови, ще, може, ще четвертий буде покос. Ну, все, що лягало, е, залежало від нас, від, від нашої зони відповідальності, ми зробили. Так що поки, поки.
Це стосується районів і мікрорайону, залізничний.
Це мікрорайона і е, залізничного вокзалу. Це там, де ми робимо ці покоси.
Угу. А і бумажна фабрика?
Бумажну фабрику ми не обслуговуємо, у них немає такої, е, такого виду обс- обслуговування.
Ага.
Кошти у нас не виділяються взагалі.
Взагалі.
У нас немає такого поняття, ми приватне підприємство. В цьому вся і проблематика під- підприємців. У нас все ж залежить тільки від сплати е, абонентів. Поэтому в цьому і с- вся трагедія нашого підприємства.
На жаль, спецстатті у бюджеті приватного підприємства «Будкор», як зазначає його директор, на викос карантинних рослин немає. Тобто підприємство коси по мірі своїх можливостей, а не за реально існуючими потребами.
Бо е, ми не не отримуємо ніяких ні субвенцій е, від государства, і ми не можемо отримати, бо ми е, приватне підприємство. І е, в- наші послуги напряму залежать від ваших оплат. Чим менше будуть ваші оплати, тим е, послуги будуть неякісні. Бо і взагалі ми не зможемо їх е, виконувати, бо е, не- немає буде чим платити людям заробітну плату.
Друге ж відповідальне за шкідливі рослини комунальне підприємство «Зміївсервіс» також наголошує на брак коштів та бурхливий ріст амброзії у цьому році.
Тому ми, ми не перебираємо, косимо все. Біля підприємств, біля кіосків, біля домів. Е, люди, багато людей дзвонить, просить, тим, м, тим більше зараз е, така ситуація з амброзією, дуже багато, багато алергетиків. Та, ну, к- потрібно, потрібно допомагати, ми, ми, ми не сперечаємось, ми косимо і стараємось допомогти людям. Е, ду- Дуже затратна стаття, ну зараз е, завдяки програмі переселенців нам держава компенсує заробітну платню працівникам, касирам, тому що це робота така сезонна. І благодаря завдяки государству ми компенсуємо цю за- затрату. А так ми затрачаємо на паливо і на матеріали, на, ко- на косу, на, на, на льоску. Так, ну, стараємося якось викручуватися.
Скажіть, будь ласка, а щодо старостатів, там теж така робота проводиться?
Да, у кожному старостаті присутній наш е, дворник, який є і косарем, і уборщиком. Тому ми забезпечуємо матеріалами, і щоб теж в старостатах теж ви- викашували траву. І в Тара- в Таранівці, і в Бірках, і в Зідьках, і в, Бор, в Боровой, в Чемужовці, везде це, на- це наші працівники.
На земельних ділянках підприємств, установ та організацій, на територіях населених пунктів, на територіях, прилеглих до присадибних ділянок громадян, найбільш розповсюдженим методом боротьби з амброзією є скошування, яке повинно бути системним протягом тривалого часу. Тож бачимо, що наші відповідальні підприємства якось намагаються вирішувати проблему, але не в повному обсязі. З боку місцевого бюджету у цьому році, на жаль, враховуючи воєнний стан, ця стаття скасована. Але є правила благоустрою міста, які передбачають, що громадяни, підприємства, установи та організації мають утримувати прилеглу територію в належному стані. Тим, хто не дотримується цих правил, зокрема несвоєчасно викошує зелені зони, передбачені штрафи. Але інспекція, на жаль, з цього приводу у громаді не проводиться. Залишається сподіватися на відповідальність комунальників та небайдужість зміївчан.